Вітаю учнів 9 класу на уроці мистецтва. Тема нашого уроку – реклама. Реклама стала нині частиною повсякдення. Без неї важко уявити сучасне життя. Вона створює віртуальний світ і залучає до нього споживача, формуючи його інтереси і потреби. Реклама існувала здавна, починаючи з античних глашатаїв, що сповіщали про театральні або спортивні видовища. Її вплив підвищився з поширенням друку. Першими рекламними повідомленнями дослідники вважають єгипетський папірус, на якому було написано про продаж раба, і напис, висічений на камені найдавнішого міста Мемфіса. «Я, Ріно з острова Крит, з волі богів тлумачу сновидіння». Нерідко спритні продавці і підприємці античності використовували як рекламу сам товар. Наприклад, ремісник міг виставити поруч з лавкою свою продукцію – глиняний посуд. Стимулюючи прагнення людей до задоволення різних потреб, реклама сприяла продуктивності виробництва. Сучасні засоби масової інформації перетворили її на бізнес. Реклама – латинський термін, що означає «виголошую». Це елемент культури, спосіб впливу на споживача з метою донести інформацію про предмет рекламування, сформувати відповідні потреби. Реклама поєднує користь і красу у повсякденні. Реклама передбачає цілеспрямовану організацію заходів для отримання певної вигоди, прибутку, сформованої громадської думки або ж політичної мети. Проте вона здатна не лише формувати споживацькі стереотипи та еталони, а й акцентувати увагу людей на таких важливих проблемах сьогодення, як стан навколишнього середовища, охорона здоров'я, гігієна і санітарія. У даному разі рекламі притаманні правдивість і гуманізм. Цивілізована реклама не маніпулює суспільною свідомістю, а стимулює актуальні, спрямовані на саморозвиток потреби, збагачуючи людей новими знаннями і досвідом. За спрямованістю розрізняють рекламу комерційну, це бізнесову, товарну, та соціальну, зокрема політичну і просвітницьку. За характером вплив рекламних засобів може бути індивідуальним та масовим, тобто розрахованих на широке коло споживачів.
Реклама багатофункціональна. Вона має економічний, соціальний, політичний, культурний, просвітницький, психологічний, естетичний вплив на суспільство. Соціальна рекламна інформація – це некомерційна інформація державних органів з питань здорового способу життя, охорони здоров'я, охорони природи, збереження енергоресурсів, профілактики правопорушень, соціального захисту та безпеки населення. У такій рекламі не згадується ні конкретна продукція, ні її виробник. Політична реклама має дуже специфічні ознаки. Її метою є створення популярності окремим політичним лідерам чи партіям. Залучають для цього так званих іміджмейкерів, тобто професіоналів, що знають, якими засобами можна створити привабливий образ котрогось політичного діяча чи партії. Релігійна реклама має на меті поширення інформації про релігійне життя, окремі події та свята релігійних громад. Ця реклама також має специфічні ознаки, що визначаються самою суттю релігійних відносин. Інформативна реклама – це розповідь про новинку або нове використання інформативного товару, інформування про зміни в цінах, пояснення принципів дії товару, опис послуг, що надаються, або спростування. Умовляюча реклама має на меті стимулювати покупця перейти на купівлю товару фірми-рекламодавця, причому негайно. Як правило, в її основу покладено точний аналіз попиту і ринкових цін на аналогічні товари. Мета нагадуючої реклами цілком відповідає її назві. Вона має підтримувати освіченість споживачів про те, що такий товар існує, про його характеристики і особливості, нагадувати, де його можна придбати, а також сповіщати про післяпродажний сервіс. Залежно від території рекламу поділяють на локальну, вона охоплює торговельний заклад або населений пункт. Регіональну, ця реклама охоплює певний регіон. Загальнонаціональну, вона відбувається в масштабах однієї держави, та міжнародну. Реклама є комунікативним процесом. Її сенс схоплюється миттєво і засвоюється на рівні підсвідомості. Коли ми гортаємо сторінки преси, слухаємо радіо, дивимося на екран телевізора або подорожуємо лабіринтами інтернету.
Для цього використовують спеціальні рекламні прийоми комплексного впливу на людину з метою привернути її увагу, зацікавити і переконати. До таких комплексних прийомів належать повтори тексту, гіперболізація, посилання на думку фахівців чи авторитетів, креативні візуальні ідеї. До засобів розповсюдження продукції належить зовнішня реклама. Це білборди, плазмові екрани, транспаранти, вказівники, панно, вивіски та вітрини магазинів. Світлова реклама – це статичні і динамічні лайтбокси, електронні табло, газосвітлові оголошення та рядок, що біжить. Також до засобів розповсюдження належить реклама на транспорті. Це зовнішнє оформлення автомобілів, трамваїв, тролейбусів, вагонів метро, реклама в салонах громадського транспорту. Також це ярмарки, виставки, які реалізуються засобами презентації, прес-конференцій, круглими столами, зустрічами з фахівцями, а також це демонстрація товарів та дегустація продуктів. До засобів розповсюдження належить навіть інтернет. Це слайд-фільми, відеокаталоги, оголошення та банери. Під час розповсюдження реклами поширюють складові елементи фірмового стилю виробника, товарний знак або емблему, логотип, слоган, корпоративний колір, сувенірну продукцію. Рекламісти, аби привернути увагу та викликати оптимістичний настрій споживача, застосовують візуальні образи. Доведено, що ефективним є співвідношення, коли 70% повідомлення становить відеоряд та мінімум тексту. У рекламних слоганах, текстових коментарях, музичному супроводі часто використовують народну творчість, прислів'я, приказки, частівки, казки, пісні. Прогрес технологій у галузях фотографії та поліграфії, а також у комп'ютерній техніці, а надто в комп'ютерній графіці, дав поштовх рекламному дизайну. Реклама, сягнувши певного художнього рівня, виробила власні засоби виразності, почала впливати практично на всі види сучасної художньої творчості. Щоб вплив на споживача був дієвішим, у рекламі використовують живопис, театр, кіно, телебачення, літературу, музику. Тому рекламу можна сприймати як особливий нетрадиційний вид сучасного мистецтва.
Наразі вона й сама змінює не тільки життя і побут людей, а й сучасне мистецтво, яке, відповідно, також вбирає засоби та методи рекламної творчості, акумулює її емоційно-ігрові засади, доступність, плакатність, простоту змісту або іноді і навмисний примітив. На сьогодні креативна реклама стає все більш затребуваною, тому що завжди привертає увагу клієнтів і змушує їх задуматися над багатьма речами, грає на їх почуттях та емоціях. Гіперболізована реклама заснована на гіперболі, тобто перебільшенні. На мистецтві реклами позначаються художні стилі модернізм і постмодернізм. На ранньому етапі її розвитку запозичували методи модерну. Вони подавали звичайні речі як предмети мистецтва з ознаками технократичної краси. Нині в рекламній творчості втілюють естетику урбанізму, відчутне захоплення кольором і лінією, як в абстракціоністів. Нове ставлення до речей сприяло вивільненню кольору, який і дотепер є основним виражальним засобом реклами. Спостерігається зрівнювання масових виробів з творами мистецтва, як у дадаїстів. Фантазію рекламістів збуджує виразність беззмістовного, яка притаманна кубізму і сюрреалізму. Популярними стали засоби поп-арту та мінімалізму. Поп-арт – англійський термін, що скорочено від Popular Art, це напрямок в образотворчому мистецтві 50-х-60-х років минулого століття, який виник як реакція на абстрактний експресіонізм. Мінімалізм – англійський термін, що означає найменший, це стиль в дизайні, що характеризується лаконічністю виразних засобів, простотою, точністю і ясністю композиції. Постмодернізм – новий стиль останньої чверті ХХ століття, який прийшов на зміну модернізму і авангардним течіям і відображає картину світу, де хаос і порядок виступають не як протилежні поняття, а як невід'ємні одна від одної величини. Здоровим компромісом став результат роботи українських креативників – це створення відеомануалу про авіабезпеку для міжнародних авіаліній України, що стилізований в естетиці супрематизму. Пропоную переглянути цей мануал. Основною ідеєю стало вже навіть не бажання культурного пов'язування доробку митця з Україною. За словами розробників, «Супремус» латинською значить «найвищий», і для компанії безпека пасажирів є головним пріоритетом.
Шановні пані та панове, вітаємо вас на борту літака авіакомпанії Міжнародні авіалінії України. Пропонуємо вашій увазі відеоінструкцію з правил безпеки. Це відео незвичайне. Ми зробили його в стилістиці супрематизму. Супрематизм від латинського «супремус» перекладається як «найвищий». Саме ваша безпека є найвищим пріоритетом для нас.
Часом дуже популярна антиреклама. Це інформація, яка покликана зменшувати інтерес до того чи іншого продукту або до компанії. Наприклад, інтернет-користувачі поширюють власноруч виготовлені банери, принти, слогани, що розкривають негативну сутність певного бренду, речі або послуг. Навіть проводять конкурси антиреклами, визначають її рейтинги. Тож ви зрозуміли, що вся реклама дуже часто розміщується на білбордах. Це англійський термін, що означає афіша, реклама на дошці. Це рекламний щит на підставці, встановлений зазвичай на узбіччях автотрас поблизу місця продажу рекламованого товару. Це один з найпопулярніших видів зовнішньої реклами. Реклама здатна творити модель поведінки, використовуючи правила етикету, дає зразки культури спілкування, зокрема елементарні правила ввічливості. Споживачеві пропонується естетизована схема поведінки, взірці зовнішнього вигляду, мова, одяг, міміка, жести. Отже, реклама формує певний стиль життя. Утім, можливості реклами для розвитку естетичних смаків пересічної людини в нашій країні реалізовані недостатньо. Для підвищення рівня культури українського суспільства варто активніше спрямовувати рекламу на інформацію про мистецтво, явища, події, заходи в цій царині. Отже, підводимо підсумок нашого уроку. Реклама – латинський термін, що означає «виголошую». Це елемент культури, спосіб впливу на споживача, щоб з метою донести інформацію про предмет рекламування, сформувати відповідні потреби. Сучасна людина обробляє щодня великі об'єми інформації, і для того, щоб привернути її увагу, треба дуже постаратися. Все більше культурних організацій це розуміють і шукають нові способи донесення своєї думки до вже завойованих та потенційних шанувальників.